Бути оптимістом сьогодні непросто, але саме ця риса характеру допомагає переборювати труднощі і, зрештою, привести до успіху. Саме оптимізм колись рухав Тимофієм Гіренком разом з невеликим колективом однодумців. Як результат, у будівельній галузі Вінниччини з'явився потужний концерн, який вніс зміни у стратегію і тактику ведення будівництва. Сьогодні концерн «Поділля» – лідер, якому довіряють, на який рівняються.
Ми скільки працюємо на цьому ринку, поки ще ні одного свого договора по інвестиціям з людьми не порушували. І 2014 рік не став виключенням. Для нас саме головне – це виконати свої обов'язки перед людьми, віддати житло якісним, які відповідали вимогам нинішнього дня.
Продовжуємо будувати житло за прогресивними технологіями, кажуть у концерні. Для колективу і його керівника 2014 рік був непростим, адже будівельна галузь як лакмусовий папір економічного рівня країни.
Девальвація гривни, вона абсолютно принесла негатив, тому що собівартість будівництва за рік зросла на 70%. Це дуже значні показники. І в ці нелегкі часи треба було якось втримувати і цінову політику, тому що доходи населення зросли в два рази. Але концерн «Поділля» за 2014 рік він справився зі своїми задачами, які ставив на цей рік. Ми ввели всі об'єкти, які ми запланували практично достроково.
Наріжним каменем як колись, так і сьогодні є якість виконання робіт. За останній період було введено в експлуатацію 700 квартир, а це 40 тисяч квадратних метрів житла.
Немає спаду виробництва, ми навіть трошки зростання пішло виконання будівельно-монтажних робіт. Так що, якщо в виробничій сфері, то концерн працював на рівні тому, що він планував.
Ще з моменту проєктування мікрорайону Поділля було заплановано будівництво торговельно-розважального комплексу. У 2014-му, як і передбачалося, було відкрито Поділля Сіті.
Якщо людина працює, то їй зручно піти рядишком, забезпечити все всім тим необхідним, що потрібно для себе, для тих же продуктів харчування або другі речі. Цей об'єкт необхідний, він планувався зарані.
Інша філософія будівництва – мікрорайон Академічний. І хоча наразі тут тривають будівельні роботи, передбачається, що у ньому проживатиме понад 15 тисяч мешканців.
Сьогодні є попит на таке житло, тому що там цінова політика нижча, ніж у мікрорайоні Поділля. На сьогоднішній день десь на відсотків 20. Там також передбачена вся інфраструктура, і школа, і дитячі садки, і медичний заклад, і всі об'єкти, які потрібні для проживання, ті ж торгівельні точки, точки для розвитку дітей. Ну, Вся та необхідна інфраструктура, вона там буде вона запроєктована і вона буде зроблена з часом, безумовно.
Та все ж Тимофій Гіренко з оптимізмом дивиться у 2015 рік і у ці дні вітає усіх із новорічними святами.
Саме головне, я хотів би побажати, щоб цьому слідуючий рік приніс нам мир на нашій землі. Це головне. Всім нашим вінничанам, та й не тільки вінничанам, всім українцям, робити все, щоб наша Україна була європейською достойною країною, щоб ми жили в цивілізованому світі, щоб наші кордони, які були порушені, повернулися на ті межі, які були раніше. Безумовно, кожній сім'ї добра, здоров'я, достатку і спокою, впевненості в завтрашньому дні, щоб кожну сім'ю негаразди обходили, щоб 2015 рік дійсно став би переломним для нашої неньки України. Тому з Новим роком, з Різдвом Христовим, щастя, здоров'я і добробуту кожному.